Aurzen BOOM mini. Чотири ключові переваги в одному пристрої: потужний звук, розумний контент, інтелектуальна проєкція та яскраве Full HD зображення. Прецизійний поворотний регулятор для точного контролю. Потужні 20-ватні динаміки створюють справжній кінематографічний звук. Підтримка просторового аудіо та цифрової обробки забезпечує чисте, збалансоване звучання без спотворень. Керуйте голосом. Асистент відкриває доступ до безмежного контенту, потокового перегляду та персоналізованих рекомендацій для кожного. Гнучка підставка дозволяє легко налаштувати кут проєкції. Подвійний модуль TOF і камери забезпечує швидке та точне автофокусування для ідеальної чіткості навіть у русі. Фокус і корекція геометрії працюють у реальному часі, гарантуючи миттєве налаштування. Автоматичне вирівнювання та уникнення перешкод спрощують установку. Full HD, яскравість 500 люменів і HDR10 забезпечують глибокий контраст і чіткі деталі. Aurzen BOOM mini.